Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект Blum, та як він набрав дуже швидких оборотів, і багато людей не знають темну сторону цього проекту, взагалі темну сторону засновників цього проекту. В цьому відео я зібрав всю інформацію, яка є в інтернеті, вся інформація, яку можна було тільки знайти про їхнього CEO, про їхнього медіадиректора. І в цьому відео я вам розкажу реально дуже круту і цікаву інформацію. Так що перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Розпочнемо це відео з головних засновників Blum. Найголовніша людина в Blum – це Глеб Костарєв. Хто не знає, він відповідав колись в Binance за всю Росію і за весь СНГ простір, також за Україну. І друга людина – це Володимир Смеркіс, головний маркетолог, той, який, по суті, зараз найбільше просуває проект Blum, який є на Ютубі, в нього є свій блог, він записує різні інтерв'юшки, взагалі розказує про розвиток проекту Blum. Давайте детальніше перейдемо саме до Смеркіса, так як там інформація набагато цікавіша. Якщо загуглити Владимир Смеркіс, то ми там знайдемо дуже багато інформації, але це нас не цікавить. Нас цікавить лише його бекграунд в crypto, і повірте, він в нього дуже і дуже цікавий. У 2017 році Владимир Смеркіс став одним з засновників програми The Token Fund. Хто не знає, це екосистема, в якій інвестора могли купувати різні криптоактиви без торгових ліцензій. Проект The Token Fund отримав в загальному біля 2 мільйонів доларів інвестицій і досить непогано себе почував на бичому ринку. Але як зразу настала ведмежка, 14 червня 2018 року цей проект просто заскамився. Перед початком бички у 2017 році проект запустив свій token sale, де продавали, звичайно, що свій токен. На піку цей токен доходив до 26 доларів, але, як вже і казав, 14 червня 2018 року проект просто-напросто закрили. Чи змогли користувачі заробити або хоча б вивести свої гроші з цього проекту? Сумніваюсь, лише були заяви в мережі про те, що є велика недовіра до проекту, про те, що, звичайно, що всіх кинули, та багато іншого шлаку, який полився на цей проект. Також я хочу вам порекомендувати підписатись на наш телеграм-канал, де кожен день виходять нові проекти в криптовалюті з вкладеннями, без вкладень. Також у нас є чат, де ви знайдете відповідь на абсолютно любе питання, яке вас цікавить. В закріпленому повідомленні ви зможете знайти собі навчальні матеріали по crypto та також по інших нішах по заробітку. Це все абсолютно безкоштовно. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Єдине, що зараз залишилось від проекту The Token Fund, це стаття на російському сайті і ось такий PDF-файл, в якому ми можемо детальніше дізнатися взагалі, що це був за проект. Як бачимо, файл він датується 15 травня 2017 року. Детальніше ми тут можемо прочитати собі інформацію про інвесторів цього проекту, але більшість цих сайтів вже, на жаль, не працюють або на щастя. І також тут в кінці є Найцікавіша інформація про те, що станом на 15 травня 2017 року еквівалент управління фонду – це 650 тисяч доларів. Максимальний еквівалент, коли вони мали в управлінні, це близько 2-3 мільйонів доларів США. Також тут є досить цікава інформація, пов'язана з керівництвом Росії, з країною-терористом. Тобто ми тут можемо прочитати, що тут йдеться про їхнього прем'єр-міністра і про голову Сбербанка. Цю інформацію детальніше можете прочитати в описі, так як там я залишу посилання на цей Google документ. Тепер давайте перейдемо до інвестицій проекту Blum. Проекти на ранніх стадіях не розголошують свої інвестиції, в принципі, те саме, що робить Blum, тому що зачасту вони їх просто-напросто не мають. Тобто вони зробили гарну ідею, в них є гроші на рекламу, а просто для того, щоб роздати дроп людям, в них грошей немає, і вони максимально будуть відтягувати цей процес. За інформацією з закритих пабліків, Blum зараз збирає гроші з великих криптоінфлюенсерів, а також вони зараз шукають Tier 1 фонд, який готовий занести велику суму грошей в їх проект. І тут до мене потрапило досить цікаве голосове, воно є в відкритому доступі, яке я вам рекомендую реально послухати.
Собирали изначально раунд инвестиций и собирали его воедино. То есть они сразу хотели собрать общий раунд для pre-seed и seed в рамках одного как бы сбора инвеста от заинтересованных фондов. Они все это собрали, собрали интерес, собрали средства и поняли, что как бы очень много желающих зайти по той самой оценке, которая была анонсирована, по-моему, там 40 миллионов ЛТВ, ну то есть как бы уже это объективно понятно, что копейки. Вот. А вследствие чего как бы попутно они начали искать себе tier-1 фонд, который будет как бы ведущим по их проекту и, соответственно, через него решать дальнейший там формат продвижения и развитие проекта. На данный момент непонятно, нашли они этот фонд или еще находится в процессе. Судя по всему, как бы второе. Вот. И поэтому, пока они ищут как бы tier-1 фонд, который будет у них во главе их проекта стоять как лид, они откладывают как бы инвест от небольших фондов, то есть в том числе от того, через который заходим мы.
Це говорить нам лише про те, що проект зараз дуже і дуже сирий, і дроп від нього реально не потрібно чекати в найближчий час, так як толком в них зараз нема реально хороших інвестицій, хороших грошей, звідки вони можуть реально роздати дроп своїм користувачам. По факту Blum він вивіз тільки через хайп notcoin, в принципі, як і всі інші тапалки по типу hamster kombat, TapSwap, тому що про ці команди нам абсолютно нічого не відомо. Думаю, що ви чули інформацію про те, що Blum отримали інвестиції від Binance, вони вийдуть 100% на Binance і багато іншої такої інформації. Але нічого подібного. Blum лише є учасником програми Binance MVB. Що це за програма Binance MVB? Програма Binance MVB, вона зосереджена для того, щоб допомогти новим проектам розвиватись. Триває вона всього лише 10 тижнів, вони беруть 20 найкращих проєктів, допомагають їм з розвитком, і 20 проєктів отримують по 10 тисяч доларів, і тільки 5 найкращих отримують додатково ще плюс 100 тисяч доларів. Тобто тут про ніякий інвест, про ніяке партнерство мова йти не може. Тобто ви можете створити свій криптопроект, Звернутися до Binance і сказати: дивіться, в мене є такий цікавий проект, поможіть мені його розвинути. Якщо ця інформація їм буде цікава, вони вам, звичайно, що допоможуть. Всю інформацію, яку я знайшов, я виклав в цьому відео. Якщо вона була для вас корисна, то обов'язково напишіть в комент, чи сподобалось вам це відео, чи не сподобалось, що ви хотіли далі побачити на цьому каналі. Обов'язково поставте лайк та підпишіться. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і наступного відеоролика.